Очевидно, що війна триває довше, ніж ми всі очікували. Інтенсивність бойових дій тільки збільшується. Волонтерська та спонсорська допомога, на жаль, зменшується. Поодиноким волонтерам все важче акумулювати кошти на особистих банках. Фонди теж відзначають зменшення кількості та обсягів донатів. І це не дивна історія, адже війна – це вогнище, яке жере все, що б туди не вкинули.
Кожен дрон, який ми отримуємо, ми покращуємо власними силами. Ми ставимо на них різні комплектуючі, встановлюємо власне управління, покращуємо якість антен, а також постійно працюємо над покращенням плат ініціації, тому що ситуація на фронті постійно змінюється і нам треба під неї підлаштовуватись. Гроші на ці всі комплектуючі ми отримаємо від бригади і від наших спонсорів-донаторів. Дякую вам.
Ми надзвичайно цінуємо допомогу, яку отримуємо від територіальних громад. Зокрема, наш батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади системно отримує допомогу від наступних територіальних громад: Київська, Куп'янська, Зимноводівська, а також Вінницька.
Хочу розповісти вам про роль у цих автівочок, які знаходяться в нашому батальйоні. Ця техніка допомагає нашому батальйону перевозити вантажі, БК, розвантажувати оперативно. Цей маніпулятор – це просто мегакосмічна машина, яка працює в нашому підрозділі. Водії професіонали. Збираємо ворожі каби, які не розірвалися.
Друзі, тож щиро дякую кожному, хто системно підтримує Сили оборони, незважаючи на складний економічний час. І ось така одягнена сьогодні на мені футболка бойова, на якій чітко написано: «Без тебе ніяк, без вас ніяк». Тож, друзі, щиро прошу всіх і кожного, зокрема інші територіальні громади, системно підтримувати Сили оборони. Кожна гривня, вона є важлива. Кожен дрон зберігає життя і забирає життя ворога, наближає нашу перемогу. Тож участь кожного з нас – це і є та сила, яка дасть можливості здобути перемогу Україні. Наближаємо перемогу разом з вами. Слава Україні!